Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'я. Їй Богу, в цьому році в нас якийсь аномальний рік. Стала копати часник. Ще ніколи в червні місяці не копала часник. Він в мене такий зелений стоїть. Тут тільки трошечки зверху. Я так розраховувала ще тижнів два, хай постоїть. Але як я подивилася, потрібно негайно його копати. Ну, думала, хай днів 10, бо завжди орієнтуюся, ось потрібно, щоб вирівнялося, відкрилося. Ну, як бачимо, ще воно не готовий. Але тут я вже трохи накопала. Ну, що зробиш, як воно цього року не так, як треба. Він ось уже, він уже готовий. Гарний часник, дуже гарний, великий. Ой, як багато зіпсувалося, зараз покажу це все діло. Ось він вже буде відкриватися. Зубчики вже відділяються в ньому. Видно, не видно, таке сонечко. Ось. Ще трошечки він посидить у землі, він весь розсипеться. Тому потрібно його викопувати, не дивитися на те, що зелений. У нас йшли дощі і став сильно він псуватися. Був такий гарний. 1 червня я показувала, копала. Це тако. Він весь в болоті. Зараз копну, побачите, що тут. Дощами все забито. Ой, дуже твердо викопала. Ось таке воно. <laughs> Так і тримається. Вибити його. І дивлюся, він став вже відростати. Заглиблюється, відростає. Це перший такий признак, що буде розсипатися. Ой, я його буду, зараз розповім, як я його буду, щоб він мене трохи дойшов відразу. Не буду обрізати зелень. Хай він трошки так підсохне. Десь розкладемо не на сонечку, на горищі, десь під навісом якимось. Отак він в мене буде лежати. Трохи дойде. Звісно, це болото потрібно вибрати з нього.
Так, червень місяць, копаємо часник. Завжди, ну, раніше в нас коли було Петра Павла, в липні місяці, от тоді копали часник, а цього року таке воно, і він зелений. Ой. Я вже сама заглядаю, думаю, чи не зарано. Та ні. Ось, як видно, як він уже відходить. Кубки не буде триматися ще трошечки. Видно? Ці лусочки. Зараз зніму. А що у вас із часничком? Ви вже викопали? Є такі ранні сорти, які вже давненько викопали. Особливо той, що без цвіту. Мій такий він. Зубчики відходять. Мене добре видно. Знаю, як вам. Ось. Потрібно копати й терміново. Отакі справи. Дивитися потрібно на часник той, що в землі, а не так, як ми звикли. Листя гарне, зелене. Ось тільки краї. Все. А цей вже і ліг, це вже видно по ньому, що там вже він зіпсувався. Ні, не вирву, дуже твердо. Як ще я його лишу на день чи два, капець йому буде. Ось дві. Ні, дві зіпсувалося, третя. О, і третій хана. Та й як? А нам обіцяють тепло, навіть спеку таку. Воно в болоті буде у мокрому, спечеться ще більше. Ось так. Пишіть в коментарях, дорогі друзі, що у вас з часничком. Викопали вже чи плануєте копати?
Викопала вже весь часник, вродив гарний, великий, зубці величезні. Єдине, що псується. І ще одне. Передумала я так сушити, як завжди. Це було б добре, коли в нас, як зазвичай, нормально все. Дивлюся, як він тут псується із денця. Він мене буде так довго сохнути і зіпсується ще більше. Тут на ньому скільки землі, я його і витрухувала, і стукала ним. Ну, що ти зробиш? Так буде. Так швидше в нас воно все висохне. Трохи відійшло, не без цього, але врожай гарний, нам його хватить. Вон який зелений. Ще рости й рости. Аби скоріше вже закінчилася війна, та й все було б добре. Дякую за увагу. На все добре, до зустрічі!